Добрий день, дорогі друзі, мене звуть Міла. У мене для вас невеличка ідея, куди можна використовувати металеві гудзики від джинсових виробів. Нещодавно шила рюкзак на замовлення та вирішила зробити маленьку прикрасу. Використовую два джинсових клаптика, шкіряні маленькі клаптики, два гудзика та металеві півконуси. Збирати буду все вручну, а шити буду нитками, які я залишаю після розбору джинсів. Якщо вас зацікавив цей красень, я зараз про рюкзак, то ви можете подивитися на каналі відео, де я шию цей рюкзак. Я навіть зробила окремий плейлист, де зібрані усі відео стосовно цього рюкзака. Усі деталі показую докладно. Посилання на ці відео я залишу вам в першому закріпленому коментарі. Обов'язково треба додати класичну червону брендову нашивку. Я зшила ці два красивих кола та наповнила підвіску холофайбером. Збираю замовлення, додаю декілька подарунків. Усі вони патріотичні, тому що замовник – це патріот України. Він дуже потужний донатор. Ми йому всі дуже вдячні за це. Друзі, раджу вам додивитися це відео до кінця, тому що я покажу вам дуже красивий прапор Харкова. А ще ми подивимося на власника цього наплічника, коли він іде своїм містом по Гаазі. Бажаю усім вам успіхів, міцного здоров'я, дякую вам за перегляд, бережіть себе, дбайте про своїх близьких та не нехтуйте повітряною тривогою. До побачення, друзі!
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare.
Scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost.